Скажіть, будь ласка, як ви до нас потрапили? По запрошенню чи сам?
Ну, ні. Я, як сказати, в мене товариш є, він там живе рядом був. Він сам не ходить до вас, а прийшов, він знає, що в мене спина болить. Я часто там то на больниці, то ще то уколи туди-сюди. Він прийшов, каже, в мене там много бесіки туди-сюди. Ну, раз, так, то так, позвонив. Приходьте, пой. <laughs> Прийшов. Все, мені сподобалось зразу. Буквально на другий день, чи на те, я з собою дружину привіз, вона прийшла за мною, походили. На четвертий сеанс чи на п'ятий ми вже купили собі платформу, не, не платформу, а друге серце, да, масаж для ніг купили.
Масажер для ніг.
Потім ще через тиждень ще й пояс теплий купили.
Міостимуляція.
Ні, містеполіс вже пізніше, тепловий.
А, тепловий, тепловий. А мене цікавить, е, з якими такими питаннями ви прийшли? Болі в спині і ще що?
Спи, спина в мене була, давлення, там, да, давлення було, да.
І тиск. Тиск. Які цифри?
Ой, було за двісті двадцять, там туди-сюди.
Ого.
Да. Ну так, чотири, більше чотирьох років воно в мене так було все.
Скільки ро- часу це?
Бо ми на роботі собі, я кожні два роки проходжу обслідування, обстеження, так що ну.
Обстеження. Угу.
І також виявили, що в мене, у мене там давлення це появилось. Ну. Приймав таблетки чотири більше чотирьох років, да. А?
Угу.
Оце в маю місяці в мене буде все, ми будемо два роки, як я тут буду, як я буду, да.
Як ви з нами вже?
Так, все, в маю, в маю місяці в мене він і в кінці мая місяці я прийшов першого числа там, чи другого, а в кінці місяці я поміряю нормально, думаю, на що мені ті таблетки?
Що зараз тиск? А що ви. А що ви? Угу. Тобто це за місяць?
Це взагалі швидко так.
Перестав їх, да, перестав їх, те саме побудувати.
Що робили, пан Віктор? Що робили?
Методику розкажіть.
<laughs> Методика у мене проста. Я утром встаю, сразу на, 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 на масажер для ніг, да, ну, там в мене зразу там і зарядка, і туди-сюди.
На масажер для ніг?
Сплю на
Так, а
А скільки часу
поясі.
скільки, да, крокуєте?
крокуєте?
Крокую, крокую, скільки вийде.
Ну, півчаса, п'ять хвилин.
Я, як сплю, я, ну, от це, два, по дванадцять, два, півчаса десь
О.
О, супер.
виходить. Це, це в лучшем случае.
Клас.
А так, один раз там скільки дванадцять хвилин виходить, і все.
Угу.
Тоже добре.
Ну, і якщо виходний, то виходить і два рази в день. Вечором і, і, і зранку. Так.
А поясом тепловим?
Поясом тепловим, да, поясом обов'язково. Ну, сплю тридцять сім, тридцять шість, ну тридцять сім в основному ставлю.
Угу.
Воно там все одно до тридцяти дев'яти до сорока піднімається, як ви спите на ньому. <laughs> Так що, ну, і припікання роблю. Зараз облінився, до вас став ходити тут.
О, бачите? Що то без нас?
Я, да, раз там в неділю. А як до вас ходив, то три рази получив, в
О.
Да?
неділю робив. Да.
Треба вертати до нас, да?
Та вертатись, да.
Да?
Ну і почки, ну, типу, два рази на тиждень я обов'язково роблю там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів На почки лежать.
Скільки часу одна почка?
Лежу довго, включаю кіно, там час двадцять, час тридцять, скільки воно там йде, там готово все і лежу.
Ну, дуже класно, що це,
Ставлю біля себе бутилку з водою і
О!
це важливо, бо без води, да, ви знаєте, всі, хто знає, зразу включились, да, це важливо. А що ви від себе можете порекомендувати, побажати, тому що маючи тиск за двісті, ну це дуже серйозна проблема, тому що саме перше, е, зараз Україна страждає, це серцево-судинні захворювання, це інсульти, це інфаркти. Ви, маючи такий високий тиск за чотири роки, да, зараз, будучи з компанією, скільки? Рік? Два?
два роки буде, маю місяць буде.
Два уже роки. Е, які цифри зараз на даний момент?
Ну, цифри нормальні, от сто тридцять на вісімдесят, сто сорок на дев'яносто, так, те саме.
Без препаратів, без...
Ну, ну, рідко в мене було там десь перед, перед Новим роком було низьке, ну, я щось воно впало.
Угу.
<laughs> Там сто десять на шістдесят щось було.
А
Але це таке, воно там временне.
чи були у вас загострення? Загострення.
Загострення були, звісно, да.
Що саме у вас було?
Ой, на, на кроваті як був, то це, ну, ну, сльози йшли так, що пісок там, вимивали, що як воно.
Це боляче так було?
Ну, не боляче, ну я як не знаю.
З очей просто очистка пішла.
От я лежав і сльози самі по собі і течуть.
Та від радості.
Це, ну, да.
Ну, очистка, супер.
Ну, да.
А от по тиску
Це ноги, ноги, як це, шпори, як, ну, що воно таке на ногах, це. Я не знав, куди діватись, нахуй.
так боляче було?
Я не, не болить, воно муляло мені, там я на асфальт ставав і шурував його там, <laughs> і робив таке, як те. Ну, це воно так буквально неділі дві в мене воно було. Ну, таке загострення, воно це пройшло.
Чому не злякалися? Що от потрібно робити, коли у людей йде загострення?
Ну, треба, ну, хай там обезболююче вип'є, як там велике, там, чи давлення велике, там, вони, але ходити, займатися треба. Треба.
Де знайти стимул?
Будете ходити, воно буде допомагати.
Да?
Бо якщо кинете, зразу злякаєтесь, як моя дружина злякалась, все. І в неї все хуже, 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 хуже.
Тікла.
І ніяк. І в неї вже не доб'єшся нічого.
Ну, не добивайте.
Вперта вона така людина, що ти нічого не зробиш. Я кажу, ну от син мене за мною слухається, мене допомагає, стає. Правда, ломає трошки мені обладнання, але нічого. <laughs> А, да.
Пане Віктор, у мене до вас прохання. От скажіть, чого чоловікам важливо приходити теж в Нуга Бест? Бо у нас іноді приходять чоловіки і кажуть, ой, у вас так багато жінок, а мало чоловіків. Чи треба чоловікам приходити в Нуга Бест?
Обов'язково треба.
Чого?
Ну, тому що треба. Це здоров'я ваше. Допустим, помагає, ви будете здорові, будете собі, як кажуть, дружині допомагати,
Дітям, внукам.
дітям, внукам будете те саме. Бо якщо ви зляжете, то це вже все. Аліс капут.
Це вже все.
Тому беріть чоловіків і в Нугабест.
І в Нуга Бест.
Да, дякуємо, Віктор.
Да.